Вітаю всіх! Як енергії аркану короля вогню будуть впливати на нас сьогодні, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня конфліктні. Але загалом цей день буде такий оснований на принципі пріоритетів, задоволень і бажань. Тобто може бути презентація себе і розуміння, що життя – це театр. А тому на цей день будуть актуальні питання е, якихось досягнення, досягнень, успіхів у справах. Можливо, це буде, знаєте, знайомство з впливовими людьми, або хтось отримає фінансову підтримку, можливо, хтось себе зможе реалізувати, але будь-які зусилля можуть привести до успіху, до успіху. Але може бути і навпаки. Дещо буде послаблена енергетика, небажання щось робити, чогось досягати, навпаки, доводити свою правоту за будь-яку ціну, навіть якщо самі будете неправі, тобто відстоювати активно свою позицію, але чому і самі, можливо, не будете розуміти. На роботі в бізнесі хтось може здолати певні перепони або отримати винагороди. Ну, можливо, не саме в цей день ці винагороди будуть, але саме в цей день ви зможете їх заслужити. Тому для тих, хто буде сьогодні працювати, буде прилив творчих сил, можливо, навіть азарт і натхнення. У особистих стосунках, ну, буде вірність і порядність партнерів, тому що якщо ваш шлюб тримається, то це вдалий шлюб. Можливо, для когось буде таке почуття, що ви ніби і захищені у цей день, і будете відчувати сильну пристрасть, чуттєве задоволення. Тобто стосунки можуть бути і бурхливі, і захоплюючі, тому що буде сильна емоційна пристрасть, яка буде відчуватися і давати вам зв'язок один з одним. Тобто партнери будуть розуміти і підтримувати один одного. Але якщо у когось ця енергія піде в мінус, то краще утримайтеся від з'ясування стосунків, від проявів агресії або не намагайтеся доводити свою точку зору, тому що це буде тільки конфлікт, а потім, можливо, і такі, ну, певні неприємні ситуації залишаться після цих конфліктів. І порада на сьогодні. По-перше, варто розставити пріоритети на цей день. Якщо ви хочете будь-чого досягти в цей день і загалом в житті, потрібно, щоб були розставлені всі пріоритети, що в якій, в якій черговості і з ким ви будете щось виконувати, що для вас важливіше, що для вас першоступеневе. Якщо ви це будете усвідомлювати, то ви і зможете досягати певних е, таких своїх досягнень.
Також звертайте увагу на потреби свого тіла, чого воно бажає. Можливо, це у вас буде надлишок енергії і її варто застосувати десь на фізичні вправи, на наведення порядків, ладу, або навпаки буде спад енергії, і тому краще перепочити, приділити час і увагу собі. Якщо ви чимось будете займатися в цей день, то намагайтеся займатися тим, що буде приносити вам задоволення. Також будьте активними, можливо, для когось буде корисною прогулянка, для когось, можливо, спілкування з оточуючими. І для, якщо вам потрібно якісь свої проблеми на цей день вирішити, то закликайте всю свою волю і використовуйте свою ясність мислення і чистоту своїх намірів. Тому що, що б ми не робили, це повинно насамперед бути наша совість чистою, а вже потім все решта. Також на цей день, якщо вам доведеться десь проявляти свої якості керівника, або, можливо, ну, кожен керівник на своїй ланці, де ви знаходитеся. Хтось керівник у своїй родині, хтось керівник на роботі, хтось керівник серед оточуючих, або у компанії хтось є завжди такий, хто домінує, то на цей день, ну, бажано керувати таким м'яким засобом, з розумінням, але якщо ви хочете відстояти свою позицію, то аргументуйте її. Тож на цей день не ігноруйте повітряні тривоги, як і завжди. Бажаю вам, щоб у вашому житті завжди було час для того, щоб ви могли розвивати свою творчість. Миру вам і гарного дня!